Молодець, молодець, пішов в туалет, та, терпів так. Бачиш, де Галя робить? Де Галіна робота є? Ти вже на роботі? Так. Ми тут будемо часто, Блекі, дуже часто. Ти собі навіть не можеш уявити, наскільки часто. Так що, кавалерочка, ми вже цілою родиною на роботі. На роботі. Хто кинув тут зубочистку? Зараз буду сварити, бо Блекі. Гризи, Блекі, просто роби, що хочеш, тільки дай попрацювати. Добре? Блекусик. Бачите?
Але дивись під ноги. Не гони тепер.
Ні-ні.
Так як ти любиш.
Та де? Та то дитина рідна, та що? Та то, та що? Ну, давай йому кульки треба. Йому що-небудь давай. Давай. Шарпейн додому. Кухню додому. Гості приїдуть, треба нові рушники були.
Ти мені кухню дві відклади.
Скільки?
Дві.
Слухай, ну але то до жовтня, то то ще буде десять кухонь.
А таких може не бути. Мені отіво подобається з тими чашечками.
Та будуть, ти що, варіати якісь ви, чи що? Та я продам, ти що? Кавалерка буде без рушника, ти будеш...
Жадіна курс.
Та чого жадіна, то тобі до жовтня ще буде з десять таких наборів. Ти що?
Та ти продаш, а я що даром хочу, та я за гроші хочу.
Та на, бери, давай гроші, бери, забирай два набори. Во, бери, я тобі дитину. На, то чи ти живенько, бери, може ще два ти.
Дякую, не роби така добре. Ще на рахунок.
Та ти так, ю.
Ну, можна ще третій, бо я ну, собі додому. Ну, собі ще почекаю.
Ти щось нині так сраку гнеш, я тобі говорю, навіть, навіть, навіть Блек, навіть Блек нині якийсь такий, знаєш, він, по-перше, в шоці, що він сьогодні з нами цілий день.
Слухай, вчора, нині. <laughs> То погодні умови, правда ж?
На роботу, що він їздить, і тепер всі чіпив кавалерка шнурків. Шнурки треба ховати. Одним словом, нема коли бандрони плести, давай включайся, працюємо і їдемо далі. Знаєте, кавалерочка, мене сьогодні Наталя здивувала. Їдемо і каже, їдемо на Вектор каву пити. А я кажу, їдемо. То є диво дивенне, тому що вона казала, що так як я п'ю каву, вона в житті стільки не пила і би не хотіла пити. Ну, але завжди я говорю, їдемо на каву. А тут вона каже. Але виходить з машини і каже, мене ти навушники взяла і тягне парасолю, бо в нас то дощ падає, то не падає. Я кажу, та взяла, замовила каву, вже нам зробили. Капучино собі теж взяла. Каже до мене, ти знаєш що, я вчора видиш тим тої холодної лати, каже, щось мене горло скобоче. Каже, пий нині тепло, каже. Взяла і мені, і собі, і, і все виглядає. Я кажу, ти чекає? Вона каже, Олежик їде на, англі... на англійську, бо вчиться дитина, знаєте. Ірочка, ви розумієте, сижу, п'ю каву. Підходить дуже така симпатична наша кавалерочка, пані Наталя з Мелітополя.
І каже: Галя, ти знаєш, моя подруга Наталь, е, Валентина, яка проживає зараз в Канаді, в Канаді, так. Вона на вас підписана з першого дня. Можете її передати вітання. Ну, пані Валентина, яка проживає в Канаді, але ви самі з Мелітополя. Передаю вам щирі-щирі вітання. Знаю, що у вас дуже скоро день народження. Ви приїдете сюди, напевне, святкувати день народження. Тому обов'язково приїжджайте в Трускавець, будемо раді вас бачити. Зустрінемо. Все буде на вищому рівні. Так що, пані Валентина, щасті, здоров'я вам, всіх-всіх благ. Ну, а привітання отримаєте в свій день народження. Та й таке.
Ти знаєш, тако йду на тебе дивлюся.
Що, що ти влюбила?
Ти ферма, блін.
Що? Я завжди говорю, що я фермер.
Ти ферма.
Я завжди то говорю.
Боже, тільки вділа і вже все брудне якесь.
Ну, в мене така робота, що в мене не, в мене не
Але ти і схудла, Галя, я не... То що ти тут?
трохи схудла. Ти знаєш що?
Дивлюся, великий той.
В мене е, така робота, що я можу вийти чисто з хати, а за пару хвилин бути брудна. Ну, що я зроблю? Ну, ну то не я, я не одна така, нас таких багато є.
<laughs> Ти знаєш, я теж вже так замічаю за собою, що я приходжу до хати така, як треба.
Таке курва брудне, якесь таке брудне, точно якесь таке брудне.
Та я не знаю, то таке, ну, от рука, плече, кишеня.
То мене болить.
Та, блек, який, що він, по болоті ходить, чи що?
Та добре, що я на когось пихнути. Та ти б рибою помахала, сказала, ну та та.
Ну, ну,
Так, перейдемо на закупи.
та напевно.
Кавалер, може, тільки що кавалерку зустріли нашу
Дуже такі хороші люди, капець.
пані Наталочка з, Мел... з Мелітополя. Боже, я вам, кавалерка, чесно говорю, от ви пишете, йо, а що ви там знімаєте, що то? А декого ми підтримуємо, і то дуже підтримуємо. І так, знаєте, от ми не знайомі, але людина так притягує до себе.
Така теплота відчувається.
Угу, так притягує, притягує. Ми вже так, пані Наталя з чоловіком пішла, не старші є такі, але така пані Наталя така, така, знаєте, видно, що така ухожена, така дуже гарна, доглянута.
Доглянути. Ану, стій.
Така.
Подивись на себе. Зараз ще тут вон носом поїдеш.
Так файно говорить. І ви знаєте, і реально, от, я казала, що колись буде, закінчиться ото все, що в нас зараз відбувається в країні. І я тоді по кожному місту буду їздити і, і вертати в сім'ю кавалерку, знаєте, як називається? Тому що я би за, ну, зі всіма З вами хотіла би зустрітися. Ви знаєте, була в прямому ефірі, трошки мені нерви. Пише кавалерка, я бачила Галю, йшла якась така надута. Кавалерочка, я жива людина. І в мене в житті теж деколи є негаразди. Але я стараюся вам того не показувати. Хоча теж є, і теж мені нерви роблять, і теж я нервуюся, і теж в мене зриви є. Ми є всі живі люди. Ми є всі живі люди. Ну, але як я вам говорила, я яка є, мене ніхто вже не змінить, абсолютно. Ну, правда, трошки Віталік мене поміняв. Ну, що є, то є, ну то що. Трошки, знаєте, приплела тільки що, знаєте.
Все. Все.
Ну, та, а що, а ти, а ти хотіла акцент відео, що я брудна, так? Ну, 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 диви, брудна, ну і що?
Та, а ти тут завелась.
І що, думаєш, мені стидно? Ні. Отако навіть, отако навіть мізера нема.
Ну, то й добре. Ну, то й добре. Я думала, ти тріп, ну, потріпаєш тут.
Що ж, на?
Повитираєш, щось скажеш, боже, а де ж то я так? А що я?
Та, це все це, то, то ігра буде. Ігри в нас нема. Ми все, в нас життя, як воно є. Бач, навіть пані Наталя говорила, що іду, бо Галя точно п'є там каву.
Ну, все.
Каже, тако точно є. А вона, а не хотіла пані Наталя підвати чоловіка, йди, каже, йди і все. І знаєте, мені дуже-дуже приємно. Ну добре, йдемо, бо зараз Софія вже в дорозі.
А вона, до речі, дзвонить.
Знаєте, дзвони, давай. Боже, моя любов приїхала. Совка!
Мене так болить вухо, що я думала, що я не доїду.
Бідненька моя. Приїхала. Приїхала. Збираюся.
Здохну поки доїду.
Щоб вам гроші велися в тій хаті.
Так, сон.
Щоб ви всі були багаті.
А диви! Ай, клас! Як доїхали?
Боже, подружка, я думала, що я думала, що я не доїду.
Ну то до кави.
Ти розумієш?
Думала? Я тобі... А на що ти то купила?
Ти сі запитала.
Ти Блека не дивишся?
Так.
Де? Покажи.
Добрий день.
Добре.
Боже, який він мацюк! Манюсик, мене звати Марафон Софія, тебе? Солодкий. Боже, який він гарний.
Вона вже забула про вухо, про все забула.
Олег, я теж такого хочу.
Буде тільки людина.
Манюсь.
Така маленька, але неправильно.
<laughs> Людина.
Боже, який він класний.
Я десь кіло сумку, не можу у нас щось горішка, а то
Боже, Галя, ну то, ну то, то догляду треба.
Ну то дитина. Чекай, тебе зараз буде облизувати.
Цюпитко, малесенький. Тебе треба до мого тата. На виховання, правда?
На дресировку.
Він чемний, на пеленку ходить. Він мимо, я сьогодні мила підлогу, він так скавулів.
На, киць, любуйся. Любуйся.
Він...
Так, ми вже на місці.
І я так само.
Коханий мій пюрешко на мене.
Так.
І?
Ні.
Ну, пюрешку мене далі.
І Галюсик <laughs> робить знущання на вечерю.
Знущання. Таке конкретне, знаєш?
Таке конкретне знущання.
Ну, а як?
О, дві щипці має.
Як гості до хати і що? Ти знаєш, що я забирала шашлик і мені зразу сказали, а ми вже знаємо, хто до вас їде.
Звідки?
Ну, хто любить той так ресторан?
А, я люблю той ресторан.
Ну.
Я вам казала, що той ресторан є дуже файний.
Ресторан мусить бути, так.
Так.
Той.
Все в них смачне, файний, не за всі гроші світу.
Так. То саме головне, знаєш? Що ти?
М.
Цибульку
Ще треба було п'ять тих поделок замовити.
Чого?
Та не викладай більше, бо то ніхто не буде стільки їсти.
Та напевно.
Це це. Ні, я маю на увазі, що це, це
Та
Та Олег знає, Галі фірмена пюрешечка.
навіть там з'їжджу.
Галі фірмена пюрешечка.
то не Галіна, а Олегова фірмова зараз.
Дивіться. Ні, то твоя фірма, то в тебе вона має все такий файний вигляд.
Та я. Та я. Так.
Я йду до Малюсика.
Так.
Малюсик! Малюсик!
Боже, ну що в мене
Малюсик, ходи до мене, який ти гарний.
не йде, розумієш?
Босики. Олег, я такого теж хочу. Але десь такого на два дні побавитись.
Тримай.
Прийдеш, то прийдеш далі на два дні.
Так.
Я тебе відпущу.
Малесенький.
Приїжджай.
Він такий брюнет, як я. Якраз мені пасує.
Все.
Манюсик.
Ми тебе...
Подивіться, з ким я сьогодні познайомилась. Він як лялечка.
Ну.
Малесенький.
Він обідався на мене.
Малесенький. Не обіжайся, я тебе зараз буду любити.
Він хоче на ліжко і все.
Я думав, вона зараз подивися, з ким я.
Де ти був? Де ти був? Ти хотів на ліжечко?
Ну, мамочки, ну.
Ну ти скажи, як Блек ходить в туалет?
Я в шоці, на пеленку. Чуєш, я татові скидаю відео і пишу на пелен... е, пісі сам на пеленку, а тато пише, а ми пісім де хочемо.
У нас ні, у нас пеленка має бути.
Малюсик, мій солодкий, мій маленький.
Блекі.
Будеш зі мною сьогодні спатки?
Ну,
Будеш?
ти рахуй, що ти лиса рано встанеш, він волосся гризе, він кусає за волосся.
Будеш?
Та ясно.
Манюсик.
Я би чесно, я би не хотіла, щоб він більше виріс. Ну, чуть-чуть хіба.
Та, щоб такий маленький був, правда?
Так, що він такий маленький був, такий, такий файненький.
Все.
Але він же виріс, правда, Руслан?
Дай лапку, дай лапку.
Так що, кавалерочка, Софа з Олежиком вже в нас. Ми вже повечеряли смачно. І, ви бачите, сидимо, просто ляси точимо, знаєте?
Дуже. Як завжди.
Угу.
Який файненький.
Ай! Дай лапку.
Ти боїшся, що... Наталя, а ну ти...
Дивися, ігнорує мене.
Ні, він дає. Дай лапу. Дай лапу.
Дай лапку. Тихо, тихо, мій телефон побачив.
Телефон. Він дуже любить чехли гризти. Та, він собі цикає мордочкою щось.
Зараз буде мої марафон що відписувати.
Та, він зараз він то скоро. Блекі. Блек. А що Галя казала за телефон? Що казала за телефон? Буду плакати, бо ти мене не слухаєш взагалі. Помагає кавалерка, я вам чесно говорю, пробуйте зі своїми домашніми улюбленцями. Помагає. Біля пеленки плакала два дні і тепер має чистий спокій. І щось не так робить, а я плачу.
Та ти Олежику.
Скажи, як він реагує. Він зразу розвертається і вже йде жаліє. Плакала Галя, та?
А відчуває твоя, така вже своя, знає тебе.
Плакала. Ну та. А як він на ліжку любить бути, ой, кавалер.
Ой.
За, о, він що робить, бачите? І починає все шкрепсти. Але я кажу тако, Блек в тій хаті гризи все, що наше, кажу.
Чуже ні.
Чуже не можна, кажу. Хоче одіяло, гризи одіяло. Я вже цей зняла підодіяльник. Зняла підодіяльник, бо він зараз буде, все, зараз буде по підодіяльнику. Та Блекі і гуска. Гуска для нього то є щось. То є щось, кавалер. Со. Ну со. Очі гуски не дають йому жити. Мені се здає, що він до року часу гуски очей не буде. Правда? Гуски не буде очей? А така кусюка є. Свята кавалерка сьогодні говорила, твій Блек такий спокійний є. Ну такий файний, каже. А наша Джесіка, каже, вигавкує, вискавулює.
То треба Джесіку ще до нас.
А він легко.
Ще треба Джесіку, і я буду спати мати з ким.
Знаєш?
Ти будеш з ним, а я буду з Джесікою.
Джесіка плаче, скавулить, гавкає цілий час.
Я буду її люкати.
А він ні, він такий милий є.
Та вона тобі зараз всі ковдри пообдирає.
То він. Нехай обдирає.
Диви, диви, що робить.
Ковдра своя, най обдирає. Ковдра, я їй казала, ковдра своя, але то ненадовго, бо двадцять четвертого йому, йому будуть стригти кігті.
Ай!
Може навіть скорше. Там такі клики Наталя виросли, ти виділа?
Там такі зуби, як вкусив мене, то ще би би...
Але та що ти свого когутика наставляєш, та ховай його, дитину зло.
Йо.
Не-не-не. Він такий, як щось не то, він так сіло, так, так, ага.
А пахнюцій який, а пахнюцій.